Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT. Сьогодні я хочу розповісти про фільм, основою якого є реальні події. Історія про те, як біржовий брокер зрозумів, що може легко обманом забирати у людей гроші, і вирішив, що у світі не існує речей, які робити йому не можна. Однак у Еф Бе Ер була інша думка. До вашої уваги кримінальна біографічна чорна комедія дві тисячі тринадцятого року «Вовк з Уолл-стріт». Джордан Белфорт та його фірма Стрэттон Окмонт галасливо святкують велику перемогу на біржовому ринку. Всі брокери та клерки багато п'ють, вживають наркотики, а також розважаються тим, що кидають карликів у мішені та роблять на це ставки. Джордан Белфорт народився у сім'ї середнього класу, а до двадцяти шести років заробив уже сорок дев'ять мільйонів. До цього моменту він уже одружився з Наомі, колишньою фотомоделлю, купив величезний будинок, шість дорогих машин та п'ятдесятиметрову яхту. Кожен робочий день Джордана починається із прийому п'ятнадцяти видів пігулок. Одні від болю у спині та для зняття похмілля, а інші для того, щоб стимулювати мозок або викликати потужну енергійну активність. У двадцять два роки, коли Джордан тільки-но починав свою брокерську кар'єру, він влаштувався на Уолл-стріт в одну фірму, яка торгувала акціями по телефону. Перші місяці Джордан вірив, що він зможе навчитись прогнозувати зміни цін на акції і цим допомагати своїм клієнтам розбагатіти. Проте найдосвідченіший брокер у цій фірмі за обідом пояснив Джордану три речі. Перше, щоб постійно бути зосередженим, потрібно приймати багато кокаїну. Друге, щоб трохи розслабитись, потрібно щонайменше два рази на день мастурбувати. Третє, ніхто у світі не знає, чи будуть акції падати, рости чи ходити колами. Головне для брокера – продати клієнтові мрію про багатство та отримати від нього комісію. А заробить клієнт чи втратить свої останні гроші – це його особиста проблема. Півроку Джордан навчається усім тонкощам справи і нарешті отримує брокерську ліцензію, про яку він так мріяв. У свій перший робочий день як брокер Джордан застає в офісі повний хаос через те, що дуже сильно обвалився фондовий ринок. Згодом цей день назвуть «чорним понеділком». Через кілька днів фірма оголошує себе банкрутом, і Джордану доводиться шукати нову роботу. Він збирається тимчасово влаштуватись у магазин електронних товарів, але його дружина Тереза вірить, що Джордан – природжений брокер і має торгувати акціями, а не телевізорами. Вона знаходить оголошення фірми, яка потребує брокерів. Джордан здивований, адже після чорного понеділка брокери нікому не потрібні. Він їде на співбесіду на околицю міста, де знаходиться досить скромний офіс, наповнений співробітниками, одягненими у светри. Директор пояснює Джордану, що їхня фірма займається так званими копійчаними акціями, тобто акціями дрібних компаній, які коштують дуже дешево. Такі акції не беруть заможні люди, але вони по кишені робітничому класу та фермерам. Величезний плюс копійчаних акцій у тому, що брокер бере аж п'ятдесят відсотків комісію.
Джордан дивується, адже на Уолл-стріт брокери брали максимум один відсоток. Джордан погоджується працювати у цій фірмі і, будучи хорошим продавцем і талановитим оратором, він швидко починає заробляти великі гроші. Якось за обідом його сусід Донні починає цікавитись, скільки заробляє Джордан. Коли Донні бачить квитанцію, де написано сімдесят дві тисячі доларів прибутку за останній місяць, Донні запитує, чи може він працювати на Джордана. Так вони стають приятелями, разом випивають у барі та палять травку. Через кілька тижнів Джордан вирішує відкрити з Донні свою власну брокерську фірму. Першими брокерами у ній стають друзі Джордана з його рідного місця. Всі ці хлопці – дрібні торговці травою. Джордан реєструє компанію Stratton Oakmont та навчає перших брокерів стратегії продажів по телефону. Його план полягає у тому, щоб багатим людям продати спочатку відомі та успішні акції, а коли вони почнуть довіряти компанії, тоді скинути на них усі дешеві акції у величезній кількості та отримати свою комісію у п'ятдесят відсотків. Під керівництвом Джордана дрібні торговці травою стають умілими біржовими брокерами, і компанія дуже швидко заробляє свої перші мільйони. До Джордана навіть приходить журналістка із Forbes, щоб взяти у нього інтерв'ю. Щоправда, у своїй статті журналістка називає Stratton Oakmont шахраями, а самого Джордана Робін Гудом навпаки, бо він відбирає гроші у багатих і залишає їх собі. Джордан лютує від такої характеристики, проте, на його подив, така невтішна стаття призводить до того, що наступного дня на ганку Stratton Oakmont з'являється кілька сотень умілих брокерів, які хочуть тут працювати. Компанія значно розширюється і, за словами Джордана, перетворюється на повний дурдом. Атракціон небаченої жадібності, що просяк потом, тестостероном і кокаїном. Джордану навіть доводиться найняти свого батька, щоб той у робочий час стримував раду директорів від величезних витрат на повії та наркотики. У вихідні Джордан сам організовує вечірки, де всі його співробітники п'ють і вживають наркотики. Сам же Джордан та його віце-президенти усамітнюються і запивають кілька видів пігулок пивом, щоб простимулювати політ фантазії і придумати новий геніальний крок для розвитку компанії. Доні це вдається, він раптом згадує, що Стів Медден, головна фігура у світі жіночого взуття, був його другом у дитинстві. Таким чином можна з ним домовитись, щоб Stratton Oakmont були першими, хто розмістить на ринку його акції. Раптом на вечірці Джордан помічає дуже гарну дівчину. Він спускається вниз, щоб познайомитись з нею. Її звуть Наомі, і вона фотомодель. Наступного вечора Джордан запрошує Наомі на вечерю, а потім вони удвох їдуть до неї у квартиру займатися сексом. Джордан закохується в Наомі і всі ночі проводить з нею, навіть забуваючи, в який день має повернутись до міста його дружина Тереза. Дружина бачить їх і запитує Джордана, чи він любить Наомі.
Через три дні Джордан подає на розлучення і Наомі переїжджає до його квартири. За кілька місяців Джордан робить Наомі пропозицію. Тільки на парубоцьку вечірку у Лас-Вегасі Джордан витрачає два мільйони доларів. Як весільний подарунок для Наомі, Джордан купує п'ятдесятиметрову яхту, і після розкішного весілля на Багамах на ній вони вирушають у свій медовий місяць. Після повернення Джордан купує величезний будинок, де вже є обслуговуючий персонал і охорона. Джордан впевнений, що тепер він житиме як у раю. Через вісімнадцять місяців. Одного ранку Наомі влаштовує Джордану скандал через те, що він уві сні вигукував ім'я якоїсь Венеції. Джордан бреше, що не знає жодної Венеції, але звичайно ж він пам'ятає ім'я домінантки, із якою займався сексом кілька днів тому. Тим часом Стреттон Окмонт укладає угоду із королем жіночого взуття Стівом Медденом на право випускати його акції першими. Джордан і Донні на момент випуску таємно володіють вісімдесятьма п'ятьма відсотками акцій. У перший же день ціна на акції підіймається вище двадцяти доларів, і Стреттон Окмонт заробляє більше двадцяти двох мільйонів доларів за три години. Звичайно, така біржова операція не є законною, і компанією починає цікавитись еф бе ер. Агент Денем опитує співробітників компанії і навіть намагається отримати дозвіл вивчити весільні фотографії Джордана. Порадившись із юристом, Джордан отримує вказівку у жодному разі не намагатись підкупити агента Денема. Однак Джордан чинить інакше. Він запрошує агента на свою яхту, демонстративно показує, який він багатий, і натяками пропонує агенту півмільйона доларів. Агент відмовляється і йде, а Джордан від злості та безсилля кидає йому у спину банкноти і називає злиднем. Після цього Джордан у паніці, він намагається терміново придумати, як сховати всі свої гроші від федеральних органів. На щастя, колега його знайомить зі швейцарським банкіром, який обіцяє, якщо гроші Джордана будуть у його банку, то влада С Ш А не зможе отримати про них жодної інформації. Щоб перевести гроші, Джордан знаходить усіх своїх близьких знайомих із європейськими паспортами. Кожен із них робить на місяць приблизно десять перельотів до Швейцарії із двома мільйонами доларів у валізі. Тим часом Джордан із кожним місяцем приймає все більш і більш важкі наркотики. Якось Донні купує дуже рідкісні пігулки, які вже двадцять років не виробляють. Увечері у Джордана вдома вони з Донні приймають по одній пігулці, але через годину нічого не відбувається. Вони думають, що пігулки старі і вже не працюють на повну силу, тому вони починають їх їсти одна за одною. Раптом Джордану телефонує приватний детектив і просить передзвонити із найближчого телефону автомата. Коли Джордан знаходить телефон-автомат, детектив каже йому, що всі домашні і офісні телефони Джордана прослуховує еф бе ер, а отже ні в якому разі по них не можна обговорювати справи компанії. У цей момент усі пігулки, які прийняв Джордан, починають діяти, і у нього віднімаються ноги.
На силу Джордан доповзає до автомобіля і поспішає додому попередити Донні, щоб той по телефону не говорив нічого зайвого. Вдома Джордан бачить, що Донні розмовляє телефоном зі швейцарським банкіром про незаконні грошові перекази. Тоді Джордан намагається відібрати слухавку, але нічого пояснити не може, тому що у нього онімів язик. Раптом у Донні їжа застряє просто у горлі, і він починає задихатись. Джордан це бачить і, швидко прийнявши кокаїн, щоб руки почали слухатись, іде рятувати друга. Однак на секунду Джордан сумнівається, чи потрібно це робити. Але коли ззаду Наомі кричить, що у Донні є дружина та діти, лише тоді Джордан звільняє дихальні шляхи Донні. Через деякий час Еф Бе Ер знаходить докази у справі Стіва Меддена і через адвоката пропонують Джордану угоду. Він повинен зізнатись у кількох махінаціях, заплатити пару штрафів і назавжди залишити Стретон Окмонт, зробивши власником Донні. Джордан погоджується, але під час прощальної промови в Стретон Окмонт він ловить кураж і під тиском свого его вирішує залишитись головою компанії та кинути виклик Еф Бе Ер. Наступного дня бюро приходить до Стретон Окмонт з перевіркою і влаштовує допит усім віце-президентам по справі Стіва Меддена, але всі відповідають однаково – вони вперше чують це ім'я. Тоді Еф Бе Ер йде ні з чим, але просить Джордана не залишати країну. Того ж дня Джордан, Донні та їхні дружини на яхті вирушають до Венеції. З Італії вони чудово дистанційно керують компанією, поки їм не дзвонить колега повідомити, що Стів Медден почав продавати свою частину акцій без узгодження. І цим він засвітився перед Еф Бе Ер. Ігноруючи всі застереження капітана яхти про шторм, Джордан наполягає, що їм терміново потрібно повертатись до С Ш А. Шторм виявляється набагато сильнішим, ніж думав капітан, і п'ятдесятиметрова яхта тоне. На щастя, вчасно прибуває італійська охорона, щоб урятувати усіх пасажирів. Джордан вважає, що Бог дав йому другий шанс, і тому він кидає наркотики, алкоголь і йде зі Стретон Окмонт. Він стає мотиваційним тренером і навіть рекламує свої курси по телевізору. Під час зйомок однієї з таких реклам його заарештовує Еф Бе Ер. Бюро суто випадково заарештувало швейцарського банкіра, який пішов на угоду та видав Джордана і його схему відмивання грошей. Джордан вносить заставу та його відпускають додому. Наомі каже, що збирається з ним розлучитись, адже за прогнозом йому дадуть двадцять років ув'язнення. Еф Бе Ер пропонує Джордану нову угоду, по якій він зобов'язаний здати їм Донні. Із тяжким серцем Джордан погоджується і одягає на себе мікрофон. Однак в офісі Стретон Окмонт він показує Донні записку, в якій попереджає про мікрофон, і таким чином Донні не каже нічого, що можна було б використати проти нього. Однак Донні тепер знає, що Еф Бе Ер переслідує його, і він використовує цю записку, щоб доповісти на Джордана. Наступного ранку Еф Бе Ер обіцяє Джордану двадцять років в'язниці за недотримання угоди, і тоді Джордан здає усіх співробітників Стретон Окмонт.
Еф Бе Ер проводить масовий арешт у компанії, а Джордан за співпрацю вирушає до федеральної в'язниці лише на три роки. Агент Денем після чергового робочого дня їде у метро додому. Джордан прибуває у в'язницю і виявляється, що його великі гроші здатні навіть тут забезпечити йому комфортне існування. Через двадцять два місяці Джордан виходить достроково і вирішує зайнятися інфобізнесом, мотивуючи людей зі сцени. Тобто він продовжує дурити людей, продаючи їм мрію про багатство, і так само забирати у них гроші в обмін на обіцянки, просто в менших масштабах. Дякую за перегляд. Чи не здається вам, що Мартін Скорсезе зняв не засудження стилю життя Джордана Белфорда, а скоріше рекламу? Давайте обговоримо це у коментарях. Також, будь ласка, не забувайте тиснути палець вгору і підписуватись.